Романе, до повномасштабного вторгнення військові реабілітацію у вашому центрі проходили?
Ні, ні, тільки цивільні. Тільки цивільні. Ми працювали з травмою, ми працювали з неврологічними, постінсультна реабілітація. Ми вирішили, як ну, повністю переформатувати. Для цього було потрібно докупити обладнання, тому що формат зовсім інший. Я це все зробив, і ми відкрились двадцять шостого травня двадцять другого року.
Чи були усі спеціалісти у вас на той час?
Ні, троє.
Троє осіб працювало.
Троє. Троє осіб. Ми стараємося брати більш-менш важких людей. Якщо треба поставити людину на ноги, так, і це ампутація, якщо є, це подвійна. У нас зараз проходить троє людей з подвійною ампутацією. Ну, протез не вирішує, тому що людині мог-, можуть дати протез, так, але він <laughs> не стане і не піде. Ну, це важка робота.
Заходять там перші чотири, а нас троє. Ось тут. Це було не фізично важко, а психологічно, знаєте, парадокс в тому, що психолог був в штаті для того, щоб коректувати наші розмови із пацієнтами. Є теми, які виставили, що ми не можемо їх торкатися і, і не можемо мовчати на процедурах.
Яке було табу?
Нам не потрібно було емоційні гойдалки. І навпаки, вийшло так, що хлопці, які сюди зайшли, вони для мене стали учителями. В тому плані, як вони відносилися до всього, наскільки вони були вмотивовані. Це події на війні, які змінюються. Це хлопці, які приходять сюди, і вони так само хочуть донести, щось розказати. Я не можу це взяти і з ними роз... про це говорити. Це було табу. Ну, персонал хоче так само багато що знати. Ну, для цього є психолог. Сьогодні там сімдесят відсотків хочуть повернутися, тридцять відсотків е, повертаються в цивільне життя.
Був такий випадок, коли підірвали ваш емоційний стан. Як ви це переживаєте?
Військові в більшості, ну, вони не тільки з гарним почуттям гумору. Ми спілкуємося цим, розумієте? Це питання до того, як, як хлопці відносились до своїх відсутніх кінцівок.
Міна, наїхали
Де?
в Нові Петрівці. Це біля Вишгорода.
Як ти це пережив?
Та я не знаю. Може, я все це ще не пережив.